Казав, війна невідворотня. Ми можемо її зупинити трьома речами. Річ перша. Терміново дайте Україні зброю. Я це казав в листопаді. Чому я підвищив цю температуру? Тому що вже з жовтня були дуже конкретні і прямі повідомлення від наших партнерів. Так дайте зброю. Позиція друга. Дайте два етапи санкцій. Санкції і ембарго, які ви запровадите ще в листопаді минулого року, і точно пекельні санкції, я так і говорив, які точно дістануть Путіна у випадку переходу до широкомасштабної агресії. І третє, сформуйте потужну світову коаліцію на підтримку України. Бо є така книга «Мистецтво війни» Сунь Цзи, зараз він дуже популярний, до речі, раджу його перечитати, і кажуть, що справжня перемога для країни не тоді, коли вона перемогла в війні, заплативши страшну ціну, а коли вона уникнула війни.